On hope, hoping that I'm right, and these long nights will shine a light on what I've been doing all this time, waiting for some answers to justify.
Привіт, друзі! Всіх з Новим роком! Сьогодні у нас просто зима якась. Новий рік був без снігу, сьогодні навалило, що я ледь доїхав до гаража. І знаєте, я ось зараз думаю, а сніг то продовжує йти, як я буду виїжджати з гаража, коли зроблю доробки по цьому автомобілю. А сьогодні ми будемо робити зовнішній вигляд цього автомобіля по передку. А саме поміняємо старі заводські фари, такі жовтенькі, на нові. Щоб ви розуміли, в Україні такі фари коштують у нас $500, а на AliExpress коштували 270, плюс доставка, але вийшло там трошки більше, ніж 300 баксів. І ще, окрім всього іншого, ми затонуємо цей автомобіль, тому що їжу в акваріумі вже 2 місяці, треба щось з цим робити, міняти. Нарешті прийшли кнопки, які я замовляв з AliExpress також на рулі, які у нас витерті, їх ми також поміняємо. Тому зараз чистимо сніг і заїжджаємо в гараж для того, щоб починати наші доробки. Я думаю, що це дуже багато часу не займе. Коротше, починаємо.
On hope, hoping that I'm right, and these long nights will shine a light on what I've been.
Друзі, а якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, то при пошуку раджу використовувати сервіс Car Vertical, який знає все про ваше майбутнє авто. Чи потрапляв він в ДТП, скільки власників було в Америці або Європі, скільки разів продавалася вона в Україні, чи було офіційне обслуговування, чи не обслуговували її взагалі, який пробіг, чи змотувався, чи ні. Всі фотографії з аукціону, всі фотографії пошкодження також будуть доступні вам у цьому звіті. Тому посилання на Car Vertical я залишу в описі під цим відео. Переходьте та отримайте знижку 20%. А якщо у вас немає під рукою відео та посилання, то вводіть промокод «НАШГАРАЖ», також отримайте знижку 20%. Використовуйте Car Vertical при пошуках вашого майбутнього авто та заощаджуйте свої гроші та час на пошуки вашого автомобіля мрії. Насправді ці фари я ще жодного разу не розпаковував. До речі, приїхали на Укрпошту. Ось така величезна коробка у нас. І я навіть не знаю, цілі вони, не цілі. Мені відкривали, тому що усередині лежали ось ці бумажки якісь. Їм треба було считати штрих-код з цих бумажок, тому ми відкрили. А далі я вже не розпаковував, просто забрав, поклав в автомобіль, ну і так поїхав. Як воно гарно запаковано. Оп. Повністю заводська упаковка, навіть ще в кульочках воно все це знаходиться. І які фари... А, навіть воно ще запаяне, ці кульочки, щоб ми прям бачили. Ага, стоп. Вони діодні чи ксенонові, я так і не розумію. Будемо підключати, будемо дивитись. Відкриваємо запаяний кульочок.
Ось як воно виглядає. Допоки я не поставлю її, я не буду знімати оцю штуку. До речі, дивіться, у нас тут типу під євро, тому що в оригіналі у нас жовті повороти, а тут вона буде просто нова ось така морда. Оце по контуру, типу як на Audi, буде підсвітка така. Посередині у нас поворот, він також діодний, і тут лінза діодна у нас буде звичайне біле діодне світло. До речі, як ми зараз все встановимо, побачимо, як це буде виглядати. Я ще хочу дороблювати так само і задню оптику, вона є діодна, така типу під стиль Audi. Ще мені там треба буде зробити спойлер поміняти та бампер перефарбувати, знизу там він покоцаний. І немає ще одного світловідбивача ззаду. Тому спершу ми робимо передок, там салон під себе, а задок зробимо і поміняємо фари десь вже через місяць. Для того, щоб нам поміняти фари, нам треба, звісно, що відкрити капот повністю. З минулого разу, як я фарбував бампер, я оцю штуку навіть сильно не прикручував, тому що знав, що буду вже знімати. Оцю штуку також нам треба розібрати для того, щоб нам долізти до фар. Вони мають декілька точок кріплення. Одна точка буде під бампером, тому нам треба буде оцю частинку відкрутити і відігнути. Повністю бампер знімати нам не потрібно. Я таку процедуру хотів зробити ще на своєму лансері, той, який був такий блакитно-зелений, який був на варіаторі. Але мені було його шкода. Нова ідеальна тачка, можна сказати, там 80 тисяч пробігу було на момент, коли я його продавав, і він був весь у рідній фарбі. Тут машинка вже поїздила, побачила життя, і до того ж вона коштує на 3 тисячі дешевше, аніж той блакитно-зелений лансер, який в мене був. Тому тут бюджет дозволяє вкласти в нього гроші, і потім, коли я зберусь продавати, я не буду його продавати в мінус, як я той продав мінус півтори чи більше навіть. А цей, по факту, я продам в нуль, але він же буде такий прикольний із доробками. Поки що не планую продавати, але я думаю на майбутнє, що все ж таки там може через півроку, коли тут це вже буде зроблено, і треба буде шукати якийсь новий проєкт для себе, якусь технічку, то лансер доведеться все ж таки продати. Єдиний мінус працювати в таку погоду зимою – це те, що руки всі вони вже по 3 рази брудні були, по 3 рази вимивалися. І якраз під підкрилками і цією частиною машини у фари дуже багато бруду, хоча зверху наче як все чистенько. Так, тут повідкручували, що у нас фара вже ходить. Якщо вона вже ходить, то вже добре. Піддіти треба, ось вона вийшла.
Це добре. Трошки якби геморойно, але те, що не треба знімати повністю бампер, то вже великий плюс. Так, а він гнеться нормально. І фара у нас, в принципі, ну, без будь-яких там сильних зусиль, вона ось виходить. Ось тут ще на бампері є направляйка. Просто з тієї фари вона вийшла дуже класно, а з цієї фари щось вона трошки зачепилася. Ось майже і все. Друга фара у нас вийшла. Ціленька нормальна фара. Хай лежать, не знаю. Може, віддам в комплекті з машиною, може, окремо продам. Тепер настав час нових фар. Ну, трошки відрізняються, але я думаю, що коли вже машина буде зібрана, коли вони будуть стояти на автомобілі, тоді ми побачимо всю різницю. А зараз, в принципі, як ми і знімали, точно так само відгинаємо бампер ось так і просовуємо сюди фару. Тут якась поліролька ще стара, на штатні місця повністю заходить. Тут треба буде трошки їх відрегулювати, я думаю, коли вже бампер буде ставати на місце. По підключенню фішки тут однакові, вони співпадають. Але ось я не розумію, що тут за проводка якась додаткова була. Це для чого вона тут? Ось така проводка була в комплекті інструкції, як під'єднувати, там взагалі нічого не написано. Щось там тудой-сюдой. Що тут понятно? Нічого тут не понятно. Відкрив блок запобіжників, подивився на схемі деякі запобіжники. Виявляється, що взагалі по відео в інтернеті кажуть, що сюди треба, але сюди там якісь чеки показані. Ось тут у нас знаходяться роз'єми для освітлення, тому зараз вмикаємо в один роз'ємчик. Фари ми вже підключили в штатні місця. Виходить, що оце одна нештатна проводка, я її прокинув одразу на дві фари, воно пішло одразу і на ліву, і на праву. Зараз накидуємо клему мінусову на акумулятор. Так. Опа! Я замовляв, щоб червоним не світилося, а вони мені прислали, щоб світилося. Ох і китайці. Ну да ладно. Зараз будемо пробувати дивитись, як воно світить. Чи світить воно взагалі білим, чи яким там воно світить. Так, це у нас габарити, це у нас ближнє світло. Світить ближній чи ні? Ось дальній щолкає, а світло ближнє не світиться, так? Ну, лінзи не світяться. Сама лінза. Друзі, що ми тут бачимо? А ми бачимо, що у нас у лінзах немає взагалі нічого, лампочок. По факту вони повинні тут були бути, але їх тут немає. Зараз хочу знайти, пошукати, подивитись, який тут роз'єм. Тут звичайний так роз'єм. Може, воно і підійде, і стане, і у нас будуть LED-лампи. Але якщо купляєте ось такі фари, то знайте, що вони йдуть в комплекті без лампочок. Хоча повинні. Знайшов у себе ось такі лампи. Я не знаю, наскільки вони працеспроможні, працюють вони, не працюють. Але зараз вставимо, перевіримо, підключимо, поки фару не будемо на місце. Просто вставлю в роз'єм, тому що я не знаю навіть, де тут плюс, де мінус. Але факт в тому, що воно підходить, і це вже добре. І там під роз'єм теж воно підходить. Фари ми вже встановили, і для всіх різьбових з'єднань я буду використовувати ось такий типу рідкий ключ від Bardahl, для того, щоб болтики наші дуже класно закручувались у їх штатні місця, тому що вони знаходяться у дуже незручних місцях. І завдяки тому, що ми зараз змащимо ці болтики, вони закрутяться просто ідеально. Також, якщо вам потрібні розхідні рідини на ваш автомобіль, також можете зайти на офіційний сайт Bardahl та замовити оригінальну продукцію зі знижкою 10% по моєму промокоду. Всі рідини, які я міняв у цьому автомобілі, коли я купив його і обслужив, омивачка зимова, олива в двигун, антифріз, все є на цьому сайті і навіть більше. Фари ми вже поміняли, зробили, все зібрали на місце. І перед тим, як виїжджати і показувати на вулиці, як будуть виглядати фари у день і потім ще і вночі я покажу, то треба нам поміняти ще ось ці кнопочки. Вони протерті, і у нас ще одна розпаковка у два рази дешевше, аніж я б купив би тут сьогодні, прямо зараз у нас в Україні. Ось такі кнопочки ми маємо. Замовляв ідентичні під оригінал, там були карбонові, були чорні. Хоча зі звичайних можна було зробити чорні, стерти просто сірий колір, але навіщо, якщо у нас кнопочки такі класні, новенькі, матові? Просто старі кнопочки, вони такі вже зализані, а ось ці прям такі матові, класні, колір один в один. Я думаю, що ідеальний варіант за 600 гривень. І просто їздити, насолоджуватись. На цьому автомобілі це все робиться дуже легко і швидко. Ось тут відкрутили, тут є заглушка знизу. Ось так воно все знімається. Так, зараз ключ ставимо, бо заблокувався руль.
Вчора у нас трошки не вийшло зняти фари, тому що одна фара світила трошки тусніше, і то був дуже поганий мінус на фарі. Поки я роздуплився, поки загнав гараж, знову все це зробив, вже було темно, і вдень воно було незрозуміло, як і до чого виглядає. Але зараз, коли у нас все вже працює ідеально, коли вже мінус я знайшов, зачистив, перекрутив, все чітко, ми бачимо, який вигляд у нас має цей автомобіль. Насправді мені дуже подобається. Зараз я продемонструю взагалі, як то воно світить вдень, тому що оце, що ми бачимо зараз, це просто денні ходові вогні. Коли ми включаємо габарити, у нас включається оте червоне око, яке я не хотів для себе. Ось ми бачимо. І далі вже вмикається ближнє світло фар, ті лінзі. Але я вам хочу зробити так, щоб відрізати і проводок, від'єднати, щоб у нас червоний глаз дьявольський не світився. По-друге, у нас є поворотники, аварійка, але вона зараз буде дуже яскраво. А, вона ще динамічна. Якщо чесно, я навіть сам не знав, що вона динамічна спереду, ті поворотники. Думав, просто буде моргати і все. Ну що ж, капот і бампер, зазор буде виставлятися вже в малярці, тому що капот я буду перефарбовувати. І то все буде робитися у той час, коли у нас буде фарбуватися і задній бампер. Тому перетворення ще не завершені. Сьогодні ми ще затонуємо автомобіль, а в майбутньому вже малярські роботи, зазори. Ну, коротше, доводимо тачку до класного, ідеального стану, наскільки це можливо, з таким пробігом і з таким віком цього автомобіля. Ну, друзі, виглядає насправді дуже жирно, дуже шикарно, можна так сказати. Єдиний нюанс за ті червоні очки, але то все вирішується. Я вже вам розповідав, як це я буду вирішувати, як воно вночі виглядає. Виглядає ну просто шикарно. Якщо вам здається, що воно сліпить, то ось так воно не сліпить. Просто що телефон, якщо отак зробити, сліпить воно, коли ми робимо присідаємо, присідаємо, і зараз десь лінза, о, права знаходиться трішки вище, ліва ось тут, бачите, ось це сліпить рівень, треба їх відрегулювати. Але знову ж таки, я вже майже під снігом, знизу ось так. Якщо ми отак, то воно взагалі не сліпить, тому що лінзи вони не сліплять, якщо вони правильно встановлені, якщо вони правильно відрегульовані. Тобто там, що не казав, тим паче це не самостійна робота, це вже заводські фари. І вони, я думаю, що пройшли всі випробування. Але виглядає, навіть якщо трішки далі відійдемо, виглядає просто супер. І світло, я вам так скажу, що в рази відрізняється від того, що у нас було. Ліва лінза трошки вище, права лінза трошки нижче світить. О, ось так буде краще видно. Ближній, дальній. Ну, коротше, треба ще регулювати. Вживу воно виглядає набагато краще, аніж ось так. Тому що, ну, жодна камера, тим паче у мене знімається все це на телефон зараз. Ну, воно просто не передає, як воно виглядає вживу. Машина просто на декілька років вона помолоділа. Тому із задніми ліхтарями цього автомобіля перетворення подібного характеру також буде відбуватися.
Прийшла до мене плівочка вже, ось вона стоїть, але я зараз не буду її розпаковувати, буду забирати її додому. Приходить у такому тубусі, до речі, де замовляв, посилання залишу я в описі під цим відео. І атермалку, до речі, хтось там питав, де ти купляв. Також там є вінілові плівки для оклейки кузову автомобіля, також для бронювання автомобіля, піксель. Коротше, вибір дуже великий, посилання я залишаю в описі під цим відео. А зараз я хочу познімати все скло на автомобілі, яке можна зняти, і забираю додому. І для того, щоб взагалі зняти будь-яке скло, нам треба спочатку познімати всі карти. Коротше, така процедура не дуже швидка, але щоб поклеїти якісно, треба скло знімати і везти додому, там у нормальних умовах, без пилючки, все це робити. Тому починаємо роботи спочатку з задку, потім з передку, тому що я думаю, з задку там більше геморою, і розбирати ми будемо трошки довше. Ну що, друзі, все, що сьогодні встиг, то встиг, можна так сказати. Я боковушки затонував. На задню частину, скажу чесно, я не розрахував матеріалу. Треба було починати з задньої частини, а я почав, виходить, що з боковушок. На задню частину у мене є відрізок, але виходить, що я почав різати Не в тому порядку. Зараз покажу. Є рулон, ось так, він знаходиться вертикально. Ось так треба розкручувати і клеїти на скло на заднє, тому що формується він тільки зверху донизу під розвертування того рулона. А в мене залишився кусок по ширині тільки. І він, якщо будемо клеїти, я не зможу його сформувати, навіть з двох частин не вийде поклеїти там нормально. Тому два варіанти: або дозамовити, а цю плівку залишити. По факту тут ще відрізок такий, що вистачить ще один ланос по кругу закатати, окрім заднього скла. Тому виходить, що або замовляти ще плівку, або поїхати віддати його на тонування, щоб мені задок в п'ятак закатали, а передок в 35-ку, віддати за це гроші, тому що лобаш я в будь-якому разі сам не зроблю. Це великий шматок в гаражі, якщо я буду сам клеїти, може, я і сформую його, але буде дуже багато пилюки і на лобаші це взагалі не класно. Тому в будь-якому разі треба звертатися до рук спеціалістів, щоб заклеїти лобаш. Але ось боковушки вийшли просто ідеально. Мені подобається. Якщо пройтися, може, там одна чи дві пилинки буде, тому що клеїв я вдома у ванні, щоб там було все стерильно, не було пилючки, і вийшло дуже класно. Якщо вважати, що скільки там на ту плівку пішло, гривень 500, і ще в мене кусок гривень на 500 залишився. Тому, друзі, якщо вам подобається схожий контент, то підписуйтесь на канал, залишайте відгуки, коментарі, лайки, підтримуйте україномовний контент. А на сьогодні ми завершаємо. Дякую всім за перегляд. Всім бувай!